Мы не знали, мост заминирован, будут ли стрелять по мосту. Было очень сложно бежать. Лиза была месяц на ложках каши, на кипятке. Ребенок перенес ветрянку. И она бежала до такой степени, что у нее просто была пена с рта. Она просила пить.
Обстріли були настільки інтенсивні, що здавалося, що кожен день буде останній. Люди поступали масово. Ми оперували всюди, де був хоча б якийсь стіл, куди можна покласти пацієнта.
Отримала поранення, в неї наступила гангрена, прийшлося ампутувати дівчинці руку. Ой, саме страшне, що поступали маленькі діти.
Історії війни, в яких білі страждання, але попри все, у них віра у наших незламних людей.
До 14-го року я був звичайним таксистом з Луганщини, поки не почалась війна. Прийшлось переїхати в іншу область для того, щоб мене взяли в армію. Тоді було важко, тяжко, нас душили газом, палили, реально думали, це загибель.
Сила духу – ось що допоможе нам перемогти ворога.
Історії війни щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці о 19:00 на НТН.